Привіт, малята! А ви знаєте, що 16 жовтня – це день здорового харчування? А що ж таке здорове харчування? Це вживання корисної, різноманітної їжі з високим вмістом білків, жирів, вітамінів та мінералів. Це риба, м'ясо, яйця, овочі, фрукти та ягоди, молочні та кисломолочні продукти, горіхи, насіння і цільнозернові продукти. Дітки, здається, мене хтось кличе.
Ой, ой, ой.
Ілюшо, що сталося?
У мене животик болить.
Чому? Що ж ти з'їв?
Я їв чипси, сухарики, морозиво і шоколадку, і все це запив кока-колою.
Доведеться звернутися в лікарню. Іллю пролікують, і все буде добре. Він захворів, тому що вживав шкідливу їжу – чіпси, сухарики, шоколад, кока-колу. Як саме впливають на організм ці продукти, ви дізнаєтесь, виконавши досліди. Дослід з газованим напоєм. В порожній стакан покладіть лійку з ватним диском. Налийте туди газований напій. Яким став ватний диск? Коричневим. Його пофарбував хімічний барвник, що є причиною різних хвороб у людини – нудота, біль у животі, алергія. До того ж у напої додають кислоту, ароматизатор, вуглекислий газ, що шкодять здоров'ю. Виконаємо ще один дослід з чипсами. У склянку з водою покладіть чипси і розмішайте ложечкою. Якою стала вода? Коричневою і брудною. Це тому, що чипси обробляють барвниками для яскравішого кольору. А ще у чипсах і сухариках надто багато жирів і ароматизаторів. Тож можна зробити висновок, що вживання шкідливих продуктів шкодить нашому здоров'ю. Запам'ятай правила здорового харчування. Вживай корисну і різноманітну їжу. Їж не менше 4 3-5 разів на день. Не переїдай. Ретельно пережовуй їжу. Перед вживанням мий овочі і фрукти і, звичайно ж, руки. Головне здоровим бути, це потрібно вам збагнути. Правила запам'ятайте, про своє здоров'я дбайте.